Доброго дня. З дві тисячі шістнадцятого року, згідно діючого законодавства, е, во всіх громадах працює реєстр територіальної громади. Ми цей реєстр наповнюємо протягом з дві тисячі шістнадцятого року по сьогоднішній день. Багато людей у нас, до нас вже зверталося, всі, хто змінював місце реєстрації прописки, ті люди вже є в реєстрі. Ті, хто отримував субсидію, ті теж люди в реєстрі є. Тому, хто отримує паспорт, чотирнадцятирічні громадяни, вони теж до паспорта отримують реє-, витяг з реєстру територіальної громади. У тих дітей теж вони вже актуалізовані дані в реєстрі територіальної громади. Для чого це необхідно? Зараз функціонує, е, платформа «Дія». Е, всі дані, які були актуалізовані в реєстрі територіальної громади, відображаються, е, в Дії. Людина може в будь-який час, де б вона не була, за кордоном, в межах міста або за межами міста, сформувати цей витяг, роздрукувати і предоставити в ту організацію, яка це потребує від вас. Тому це все зр-, робиться для зручності наших громадян міста. Е, Реєстр територіальної громади працює во всіх містах, но витяг з реєстрації місця проживання необхідно брати лише в тій громаді, де зареєстровано місце проживання людини. Тому необхідно звертатися непос-, безпосередньо до Марганецького ЦНАПу, хто зареєстрований в Марганецькій територіальній громаді. Термінів не встановлено. Я ще раз повторюю, що ми ведемо цей реєстр з дві тисячі шістнадцятого року. Багато людей вже є. Всі, хто звертався до нас, вони вже в цьому реєстрі актуалізовані. Хто не приходив з будь-яких причин, хто від'їжджав з міста, будь ласка, звертайтесь до нас в робочому порядку, ми це все зробимо. Ми запрошуємо вас до нашого ЦНАПу. Багато послуг надається на даний час, нових багато послуг, тому ми раді завжди бачити вас, запрошуємо, чекаємо і працюємо для вас.